Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Пропоную глянути на акційні пропозиції у АТБ маркеті на продукти харчування, які будуть тривати до 28 січня. Курячий фарш 75 гривень за 500 грам, куряча грудка 16,50 за 100 грам, куряча тушка 8 гривень за 100 грам, курячі ніжки 4 гривні за 100 грам. Майонез Оліс Провансаль 500 грам за 47, кетчуп Оліс лагідний 250 грам за 16, тунець делюкс з шматочками у власному соку 185 грам за 54,90, пекінська капуста 61,89, буряк за 19 гривень, картопля фасована за 109,90, соус кетча 475 грам за 47,30, консервовані кукурудза та горошок 340 грам за 35,90, солодкий соус чилі 200 грам за 27,90, соус французький з гірчицею від Чумак 200 грам за 27,90, соус манго чилі 200 грам за 25,40, соус від Торчин сацебелі за 26,60, рис жасмін за 99 гривень 1 кілограм, рис шліфований за 65,90 1 кілограм. Також діє кешбек на горох за 29,90 кілограм та на манну кашу за 24,90. Макова начинка 275 грам за 52,90. Дріжджі від «Своя лінія» 100 грам за 18,80. Борошно Амбар 2 кг за 35,50.
Також діє кешбек на 1 кг цукру за 32,90. Продукт згущений 300 грам за 35,60. Лаваш від «Своя лінія» 230 грам за 16 гривень. Багато акційних пропозицій на масло, зокрема масло від Дари Карпат, солодковершкове 72%, 180 грам за 80 гривень, суміш тульчинка рослинно-молочна 72% за 68 гривень 400 грам, продукт «Ваш молочник» за 32,60, масло Комо за 83 гривні. Масло, звичайно, дуже подорожчало, і я навіть ніколи уявити не могла, що 180 грам масла буде коштувати 80 гривень по знижці. Масло «Своя лінія» за 68,90 180 грам. Йогурт «Лактонія» 290 грам з персиком та злаками за 26,80. Йогурт від «Своя лінія» із злаками 400 грам за 24,50. Йогурт «Дольче» 280 грам за 35 гривень. Пельмені «Левада» панські 600 грам за 60,80. Пельмені «Легка страва» по-українськи за 44,90 500 грам. Пельмені «Три ведмеді» з куркою 650 грам за 99 гривень. Пельмені «Ласунка» по-домашньому 800 грам за 79,90. Кисломолочний сир «Своя лінія» 300 грам за 62,50, він нежирний. Кисломолочний сир білоцерківський 5% 180 грам за 36,90. Вершки «Просто наше» 200 грам за 22 гривні. Сметана «Галичина» 300 грам за 42 гривні. Сметана «Просто наше» 180 грам за 28 гривень. Молоко «Молокія» ультрапастеризоване 900 мл за 43,30. Молоко «Своя лінія» 900 мл 38 гривень. Молоко «Ферма» 840 мл за 50,70. Молоко «Своя лінія» 800 мл за 39,90. Безлактозне молоко «Галичина» 870 мл за 49,90. Сир моцарелла та сулугуні 180 грам за 61,90. М'який сир моцарелла за 48 гривень 125 грам.
Сир Звенигора 160 грам за 62,90 сметанковий. Плавлений сир на тости 130 грам за 47,90. Ковбаса варена від м'ясної лавки 500 грам за 84,70. Ковбаса печінкова ліверна 400 грам за 48,90. Ковбаса Добро елітна 31 гривня за 100 грам. Рулет зі свинини за 100 грам 25,47. Друзі, це був короткий огляд акційних пропозицій. Якщо вам сподобалось це відео і воно було для вас корисним, я прошу вашу вподобайку та коментар у вигляді будь-якого смайла. Я бажаю вам всього найкращого, мирного неба над головою, Божого благословення. До нових зустрічей, па-па!